І зараз ми вже готові так само відгадувати, що ж це за цікаві гості будуть у нас в студії.
Ми вже їх навіть запрошуємо до студії. Це є Володимир Гутник, сільський голова «Зимної води», Наталія Криничанка, режисер фестивалю «Гомін Лемківщини», а також Олексій Головатий, староста фестивалю.
Проходьте, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, проходьте, присідайте по центру.
Доброго ранку.
Да, для вас приготовлені наші стільчики.
Як ви зранку до нас добралися?
Так.
Все добре?
Нормально.
Без заторів?
Так, у нас вже є афіша.
Корків не було. Корків не було.
Поговоримо разом із вами сьогодні справді про такий гарний фестиваль, як «Гомін Лемківщини». Дмитро вже має афішу цього фестивалю. Розкажіть про нього трішки детальніше.
Фестиваль буде відбуватися двадцять дев'ятого — тридцятого серпня в прекрасному, мені важко завжди сказати, що це село, тому що це велика така інфраструктура суспільна, це є Зимна вода, відома. І я думаю, що це абсолютно традиційно, що це відбувається там, тому що Львів, Львівщина близька до Львова, якраз найбільше скупчення людей з традиційної історичної Лемківщини є там. І якраз ми маємо голову, який теж є представником.
Наталю, я думаю, що то ще не традиційно, можливо, воно буде традиційно, але дійсно не випадково товариство «Лемківщина» обласне звернулося до «Зимної води» з проханням провести у нас фестиваль. Напевно, тільки тому, що в нас дійсно дуже багато вихідців із Лемщини, із Лемківщини проживає в Зимній воді, ну і також багато виходців взагалі із теперішньої території Польщі, тобто з Закерзоння. Це і Надсяння, це і е, Холмщина.
Холмщина.
Дуже багато є людей. І тому товариство зупинилося, власне, на Зимній воді.
Угу.
Що буде відбуватися на фестивалі?
Ви знаєте, в контексті сьогоднішніх подій якраз і ці історичні події, те, що пережили лемки, так, сьогодні вони, на жаль, повторюються і в цілій великій Україні. І я думаю, що фестиваль буде абсолютно в контексті цих подій, які відбуваються, менше розважальний однозначно, а більше акцентувати увагу на історії, на якихось культурних орієнтирах, більш таких етнічних, етнічних. І, звичайно, хочемо об'єднати людей, які приїжджають з цілої області, із Тернопільської області, з Франківської, з Польщі, звичайно, що гості будуть. Тобто це є, знову ж таки, така можливість створити майданчик для спілкування. Це є в першу чергу однозначно, що це будуть е- концертні номери, більше, знову ж таки, акцент на етно, і де це буде представлена сучасна лемківська поезія, це буде поезія і Івана Русенка, вже покійного, але сьогоднішня якраз теж буде представлена, і кілька молодіжних гуртів теж.
Пане Олексій, чи можете нам сказати, які ще області будуть представлені, приїдуть вас гості звідки ще?
Ну, заплановано багато.
Угу.
Івано-Франківщина, Тернопільщина, з Монастириськ конкретніше, бо там проводяться якраз Лемківська ватра майже кожного року.
Угу.
З Дрогобича, з Калуша.
Багато колективів приїде?
Ну, зараз ми так орієнтовно на сьогоднішній день вже тридцять ніби колективів дали згоду.
Угу.
От. Але надіємося, що буде ще більше, тому що е, люди зацікавлені. Розумієте, тут, напевно, інтерес виникає в тому, що перша лемківська ватра Гомін Лемківщини тут, на Львівщині. Розумієте, це якраз людей дуже, напевно, зацікавить. І ми надіємося, що буде аншлаг.
Угу.
Ми так думаємо.
Пане Володимир, оскільки буде аншлаг, то потрібно відповідно розміщувати десь людей і мати велику сцену. Які організаційні питання доводилося вам виконувати і що вже зроблено?
Питань організаційних є надзвичайно багато, тому що прийняти велику кількість людей – це не так просто. Е, ну, я думаю, що ми доклали максимум зусиль, що могли, зробили для того, щоб прийняти. Ми сьогодні маємо і свою стаціонарну сцену, правда, будемо більшу брати сцену, бо е, питання проведення заходів в селі – це є один рівень, а питання проведення заходів обласного чи міжобласного рівня – це є зовсім інший рівень. От, так що маємо гарну територію, маємо сцену, маємо умови всі, зручності, маємо умови для того, щоб поставити торгові точки, щоб людей забезпечити і харчуванням. Маємо можливість розставити торгові ряди для сувенірів різних і тому подібне. Хоча єдина наша невеличка проблема – це, що територія наша все ж таки є обмежена. Бо Зимна Вода, хоча велике село, але, на жаль, не може похвалитися великими розмірами, великою територією. Ну і інше питання, я думаю, що початок, він завжди складний, але я думаю, що якщо буде все добре, якщо е, фестиваль вдасться, а я переконаний, що він вдасться, то на наступні роки е, влада і районного рівня, і, можливо, обласного рівня підключиться трохи до вирішення тих проблем, які ще є сьогодні, щоб створити умови для проведення фестивалю, і ми зробимо наступні роки набагато кращі умови.
Пані Наталя, знаємо, що ще будуть багато майстер-класів та спортивних заходів в рамках цього фестивалю. Що це буде?
Будуть майстер-класи однозначно, це буде лозоплетіння і лялька-мотанка, і дуже гарно буде представлено. Ще хотілося додати, що якраз буде представлена вишивка отця Дмитра Блажейовського, якраз буде презентація і на сцені, і на окремому майданчику люди зможуть і придба-, от побачити ті всі його схеми і, мабуть, собі придбати. І якраз згадаємо його, згадаємо і Епіфанія Никифора Дровняка з Криниці, який на цілий світ відомий маляр. І якраз йому сто двадцять років у цьому році, це така теж поважна дата, яку ми будемо святкувати в межах цього фестивалю, тобто окремий акцент буде наданий цьому, і, відповідно, така умовна дата – це сімдесят років операції «Вісла», переселення. Так, хоча, ну, знову ж таки, це символічна назва операції «Вісла», переселення людей з своїх рідних територій. А так, фестиваль буде наповнений абсолютно традиційними речима, але, знову ж таки, з такою окрасою на лемківський штип.
Е, Пане Олексію, які обов'язки старости на фестивалі?
Ну, знаєте, з давніх давен Лемківщина славилася старостами. Ніяке весілля старостами, так якщо по-лемківськи сказати.
Старостам.
Ніякі заходи, ніякі, скажімо, фестини, ніякі весілля без старости не обходилися. Староста це був ніби символ, знаєте, чогось такого доброго, що навколо себе зорганізовує людей, скупчує їх, проводить якісь певні там відповідні моменти на весіллі, там на, на фестивалі. От. Ну, а тут на Лемківській ватрі, ну, староста це е, теж ніби як символічна фігура, бо
Ну, не зовсім символічна, я не згіден з вами. Староста не тільки символічна фігура, а ще й фігура, яка має в певній мірі, до певної міри управляти процесами, які проходять під час фестивалю.
ну, в якійсь, в якійсь, так, без сумніву, так, так, так. Ну, е, без сумніву, що він повинен бути, можемо можем так сказати, в центрі уваги. Розумієте, бо навколо нього там всі...
Ведучим ви таким будете фестивалю, ніби?
Прошу?
Ведучим фестивалю?
Ні, ну, ведучі в нас будуть. От пані Наталя,
Ага.
Там будуть дівчата допомагати, так.
е, там у нас ще є така дівчина.
Ну все, ми тоді приїдемо, подивимося.
Знаєте, е, до речі, до речі, у нас є е, дзвіночок, е, глядачі долучаються до нашої розмови і є до вас питаннячко.
Так, обов'язково, ми вас запрошуємо.
Слухаємо, доброго ранку.
Алло.
Добрий ранок.
Як вас звати?
Петро.
Е, пане Петро, які у вас є питання до наших гостей?
У мене більше питання до гостей, які за культурну програму. Скажіть, будь ласка, яка основна мета вашого тих всіх заходів? Тому що, в принципі, то все якось вироджується на рівні о, шоу для туристів місцевих аборигенів. Тому що всі ваші так і так їздять в Польщу на заробітки, отримують, напевно, вже картки половину отримали. І це так для між собою ви перетворюєте.
Угу, зрозуміло. Яка головна мета фестивалю все-таки ваша?
Ну, я, звичайно, що не погоджуюся з тим, що це для туристів чи просто шоу. Це далеко не шоу, тому що а, я сама є з походження лемкиня, і по мамі, по татові, тобто ціла родина. І особисто для мене це є можливість зустрітися з родичами, зустрітися з людьми, які мислять так само, як я. І це дуже, насправді, це дуже велике підсилення для того, щоб вижити в сучасному світі. І не дивлячись на всі обставини, це треба робити, що, що бажаю всім іншим е, людям, які мають такі потреби. Бажано, щоб вони дійсно були, тому що якщо ми будемо єднатися, то ми будемо набагато сильнішими. А те, що є музика, те, що є спів, те, що є відновлення традицій, це дуже є важливо. І найважливіше це те, що приїжджає дуже багато молоді і дітей. Ми маємо десь вчити наших дітей, і особисто моїм дітям потрібно це бачити, що вони не одні. Мені хочеться, щоб вони бачили і костюми, і чули пісні, і відчували оцей, знаєте, спільну, спільну і молитву, і спільну потребу людей говорити рідною мовою лемківською.
Запрошуйте на фестиваль.
Знаєте, тут треба ще сказати, напевно, знамениті слова Лесі Українки, яка сказала, що із багатющого дерева культурно-етнографічного українського народу найяскравіше сяє на цьому дереві лемківська культура.
Угу.
І тому ви задали питання, що, власне, ми хочемо на фестивалі показати.
Ну.
Тут ми хочемо якраз показати те, що лемки є дуже живучі, що вони є дуже такі об'єднані. Бо якщо взяти інші, скажімо, ну, народності із української культури, з української етнографії, то лемки, напевно, найбільш такі наполегливі, і вони якраз хочуть своїм фестивалем підкреслити те, що є їхнє надбання за вікові історії на сьогоднішній день мають свою вагу, свій сенс.
І показати приклад іншим. Єднаємося.
двадцять дев'яте тридцяте серпня, зимна вода. Приїжджайте, щоб в цьому всьому переконатися на стадіоні, так?
Стадіон. На стадіоні.
Е, Львівський обласний фестиваль «Гомін Лемківщини». Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякуємо. Ми вас запрошуємо до нас в Зимну воду на
Дякуємо нас в гостях.
Відпочити.
фестиваль. Приїжджайте, будете
Дякую.
Дякуємо.
задоволені.
Дякуємо за запрошення.
Дякуємо дуже вам.
Ми вам приділимо увагу.
Володимир Гутник, сільський голова Зимної води, Наталка Криничанка, режисер фестивалю «Гомін Лемківщини» та Олексій Головатий, староста одноіменного фестивалю.
Щоб відправитись на фестиваль, потрібно, щоб вдома все було в порядку. Для цього варто дивитися нашу наступну рубрику «Сто порад».